Які інтереси в Китаї? Чи чекає Китай розпаду Р Ф?
Що там Китай молодець.
Угу. Але чи, чи буде колись війна Китаю, не знаю, проти США, наприклад, чи проти, ну, якоїсь держави?
Їм, їм важливо їх розвалити.
Чи наступить мир в Україні весною дві тисячі двадцять третього року?
Ну, шанс закрити це весною дві тисячі двадцять третього року величезний.
І чи достатньо робить Європа та США? От, чи вони можуть, не знаю, більше зробити? Чи можна очікувати ще одного нападу Російської Федерації впродовж десяти наступних років? Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні Людмила Хомутовська, український таролог, екстрасенс. І тема у нас Р Ф нація рабів. З приводу мобілізації, чи правильніше могилізації, чи будуть в них протести? Тому що зараз повним ходом йде прихована мобілізація і не прихована також.
Ну, дивіться, це не про те, що це будуть масові протести. Ще раз говорю, це будуть протести якісь, де-не-де вони будуть спалахувати. Масовості поки я не бачу. А, можуть бути жіночі протести на рівні того, що жінки будуть протестувати, і чим далі, то тим будуть більше протестувати, саме жінки. От чоловіки, вони, знаєте, в Росії якийсь слабий такий пол, вони йдуть в Україну по кульки і по-іншому якось себе не бачать.
Чи е, введе Путін воєнний стан і що стане цим приводом? Ну от, заборона виїзду за кордон і так далі.
Знаєте, що я не думаю, що він веде воєнний стан, я бачу, я думаю, що там будуть яка, якісь обмеження. Це не воєнний стан як воєнний стан, а якісь обмеження. Наприклад, так, е, е, що хтось там може виїжджати, хтось не може. Е, якісь області можуть, тому що якісь області можуть бути в воєнному стані, якісь не можуть. Так що якісь отакі е, е, конкретно будуть, е, що, за щось, куди не дозволяється, але це не про те, що це воєнний стан взагалі по країні.
Угу. Ну, мабуть, і не виникне ця громадянська війна в дві тисячі двадцять третьому році, тому що це ж нація рабів. Подивіться, чи виникне взагалі можливо там якась громадянська війна?
Я не бачу це як громадянська війна, я ще раз говорю, це там більше така історія, що щось буде всередині, де, де, де влада, там на рівні, от, отам вони перековбасяться.
Угу.
А от якісь протести в них почнуться. Особливо у нас чомусь осінь виступає. По осені там якось їм уже перестане подобатись, вони там почнуть. На рівні протестів, да, громадянська, це туди, туди щось під осінь може навіть закрутитися. А от оце таке.
Мгм. Мгм. Що відчуває зараз більша маса цього населення Р Ф? Чи усвідомлюють вони, що відбувається? Які в них почуття? Це страх, гнів, шкода, шкода якась, співчуття. Що вони відчувають? Звичайні люди.
Ну, дивіться, загальні, чи розуміють вони, та частина розуміє, що відбувається, і частина переживає за своїх дітей, і ем, тут якби кожен спасає як може, якась частина взагалі зациклена на фінансовому, і там е, у їх більше, що, е, що їх стосується, це чи буде робота, чи будуть гроші, чи є, є куди рухатись.
Мгм.
І взагалі тут вони проти того, щоб так кардинально мінявся їх світ. Тут і такий протест, що їм некомфортно, це головна тема.
Мгм. Зрозуміло. І як довго Р Ф буде виплачувати репарації Україні? Скільки поколінь, наприклад, це буде? Чи це буде як довго?
Та довго будуть виплачувати, тому що там будуть і репарації самі по собі якось різного рівня. Да? І я наскільки розумію, що оця вся сума, вона буде розтягнута десь на років п'ятдесят.
Ого. Ну, Німеччина сімдесят років виплачувала, так, репарації. Е, чи взагалі е, свідоме буде покоління в Російській Федерації, яке кине виклик диктатурі? Ну, от.
Свідоме буде. Тут, розумієте, вони якось дуже довго висиджують, але якщо там щось запалиться, то воно як свічка в темряві, яка почне набирати силу і починає, почне освічувати темряву. Так що там свідомо, тут стануть люди, які якимось чином чи були в владі, чи мали вони якийсь вплив. І от вони, знаєте, в якийсь момент вони просто почнуть говорити, почнуть всіх підбурювати, і е, там якась частина зразу включиться, якась е, побіжить згодом, але вони проб'ються свідомо.
Ми знаємо, що було понад шість тисяч економічних санкцій запроваджено. Наскільки довго вони будуть жити в цій бідності, от, наприклад?
Ну, проблеми у них, наскільки я розумію, будуть глобальні, і добре, як вони десь почнуть вирулювати десь через років, ну саме рано, п'ять, а то дев'ять, саме рано.
Питання ще з приводу Китаю. О, ну, ми так розуміємо, що все-таки Китай більше з Росією. Які інтереси в Китаї? Чи чекає Китай розпаду Р Ф? Чи вигідно йому це?
Та це те, що вони чекають. Взагалі, все, що не робить Китай, йому, їм важливо їх розвалити.
Угу.
Е, тому що він, він тоді все, що він має, він забере тихо, швидко, що називається, без лишнього базару. Так що там Китай молодець.
Угу. Угу. Чи боїться Китай НАТО? Ще таке питання.
Я не можу сказати, що вони не бояться. Вони, вони бояться, а вони стараються якісь межі не переходити.
Ага.
І я б сказала, вони щось там роблять і дивляться на реакцію. Роблять і дивляться на реакцію. Так що в їх доволі... Це не про те, що в їх немає ідеї фікс, вона в їх є, але вони весь час оцінюють, наскільки вони перейшли межу.
Угу. Так, мені оце цікаво, тому що коли був літак з Ненсі Пелосі, вони теж думали, чи полетить вона на Тайвань, чи не полетить. От вони такі, вони спостерігають. Але чи, чи буде колись війна Китаю, не знаю, проти США, наприклад, чи проти, ну, якоїсь держави? Чи планують вони це?
По всім даним, це все-таки не пряма війна Китаю США, це може бути або третя країна, але із того, що я бачу, ну, у нас же Китай все біля Тайваню, то я думаю, що з Тайванем там буде.
Чи достатньо підтримки Україні зараз і чи достатньо робить Європа та США? От, чи вони можуть, не знаю, більше зробити, чи вони там, не знаю, з приводу техніки особливо цікаво.
Дивіться, на сьогодні це недостатньо. Не треба на нас кидати зараз палками, тому що е, у нас зараз включається конкретно, що починають чути Україну, оце на сьогодні.
Угу.
Чи достатньо дає Європа, у вас було і США?
Європа могла б краще, тому що вони чесно зажимають і тут без всякого. А от е, США, наскільки я розумію, вже зараз включаються.
Угу.
Зараз дають імператора, тобто вони якось повинні, не дивлячись на оцю свою, свою тормознутость, якось включитися вже на всю силу. І наскільки я бачу по імператору, вони будуть саме давати оце саме дороге, саме потрібне, може саме нове, саме круте, що там від цього. Так що по США, я б сказала, ще чуть-чуть по, саме по, по двадцятому аркану, і вони взагалі во всю мощь включаться, а от Європа викручується.
Угу. Так. І е, питання, чи наступить мир в Україні весною е, дві тисячі двадцять третього року?
Ну, шанс закрити це весною дві тисячі двадцять третього року величезний. Просто величезний. У нас тут зразу для тарологів скажу, тут біла карта, тут король мечів і рицарь кубків. Е, е, вон, тут є якийсь такий шанс, що його можна закрити. І це буде, наскільки візьмуть саме дипломати це в руки, і вони це відпрацюють, покаже час. Але шанс у нас просто величезний.
Ну, будемо сподіватися, що так відбудеться. Чи можна очікувати ще одного нападу Російської Федерації впродовж десяти наступних років?
Дивіться, тут конкретно прямий напад, от конкретно на Україну, я от саме прямий я не бачу. Я його бачу, це може бути Україна через когось воювати з Росією, але не прямий. Це не та буде Росія, просто не та Росія. І, і це не та Україна. Не по зубам вона їм, просто не по зубам.
Я сподіваюся, сподіваюся, що все-таки Україна війде в військовий союз або створить свій в НАТО, або створить свій військовий союз, якщо так не станеться. І ми будемо в Європейському Союзі. Дуже велика ціна, яку платимо ми. Чи не так?
Дуже велика ціна і е, згадаємо, що настільки кровавих жертв давно вже було. Так що Росія старається як може.
Так, сподіваємося, що все буде добре. І як ви особисто бачите Україну там за років п'ять-десять? Останнє запитання.
Зразу ж я в цю тему дивилась не раз, не два. Україна в нас буде європейською державою, не побоюсь цього слова. Взагалі вона стане квіткою і вона буде крутіша, ніж європейські держави. Чому? Тому що е, це кармічна історія України, коли воно дано для того, щоб пробудити всіх від сплячки. І якщо ми використовуємо цей кармічний шанс, то тоді ми можемо вилетіти, в таро це називається на колісницю, ми робимо правильний вибір і можемо розквітнути. Але знову ж нам ще потрібно пройти шістку, вибір і вибрати правильну стратегію. І от якщо ми виберемо правильного лідера, правильну стратегію, то да, ми попадемо на цю колісницю. Але взагалом Україна в будь-якому випадку це буде розвинута країна.
Країна. Дякую дуже за такий теплий, так, закінчення цього етеру. Ну і я ще зазначу дві, дві таких, дві цитати. Це перше, що Україна – нація заряджених перемагати. А друга цитата мені зараз така пригадалася, що е, найважчі випробування, так, даються тим країнам, які зможуть витримати цей удар. Тому Україна витримає і переможе це зло. Дякую. З нами була сьогодні Людмила Хомутовська. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео.